Бачите, Fishing Roy, вона тяжеліша.
Що ж, друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас рибалочка. Бачите, яка компаха. Ми втрьох. Геннадій, Андрюха Крючков, я тут і всі на своїх акваманіях. Три акваманії вже на воді. Тож погнали і ми. Це вже фінішна пряма. Отам ми виходимо вже в залівчик, таке озерце. Десь там позаду Андрюха, Гена вже на чистому. Зараз і ми вже виходимо. Оце по таким тонелям і за очеретом. Бачите, такі собі нички, доводиться просуватись. Гля, просто по муляки шкребусь веслами. Так, і от ми виходимо іще в один залівчик. Ну, я гадаю, десь тут ми і устаканимось. Тут така коряшка. Якщо зараз вдасться, ми на неї якраз станемо і таким чином устаканимо човника. Пацики десь будуть ставати там під камишиком. Карась, в принципі, тут риється скрізь по залівчику, тому, я гадаю, тут діло його просто привадити. Спробуємо до неї прив'язатись, якщо вистачить у мене зав'язки. Ну що ж, наче встаканився, прийшлось отак боком вздовж коряшки ставати, тому що коряшка, скажімо так, подвіжна, і тому тільки такий варіант. У мене є кріплення під камеру з тієї сторони, мабуть, зараз лавочку передвину туди і отак от сяду. Ви бачите, друзі, що я з собою взяв сьогодні із амуніції. І ви ж чудово розумієте, яка тема на нас чекає надалі. По суті, багато риби нам сьогодні не потрібно. Ну, я гадаю, пару-тройку карасиків втягнуть. Я хочу його приготувати саме в човні. Давно я вже так не чудив, але сьогодні, мені здається, саме той день. Сьогодні я з собою взяв всього-навсього одну вудку. Як і на минулій риболовлі, я гадаю, більше нам не потрібно. Вудка у мене з боковим кивком. Brain Scout. Такий собі дуже крутийський інструмент під ловлю середнього і крупного карася. І першим ділом ми, звісно ж, розбираємо вудку і відміряємо дистанцію, на яку нам треба буде кидати наш закорм, де ми будемо робити закормочне п'ятно. Це дуже важливо, друзі. Єдине, що бачу, треба повністю перебирати вудку, тому що тут уже у мене починається шнур. Тобто ліски дуже мало лишилося, я її по ходу обривав. Добро ліску я з собою сьогодні взяв. Ліску будемо використовувати отаку 0,2 від Smart XL 57 моделька. Нагрузка на розрив 5200. Як про мене, очень даже і очень. Так, есть. Вузол пройшов на шпулю катушки і ще кілька обертів. Все. Десь у мене є мормишки. Мені знайомий напаював їх на гачку від дикої. Дуже круті мормишки на карася. Ось вони. По вазі трохи менше грама.
Тепер проміряємо глибину, визначаємо дистанцію, заодно і глянемо, що тут у нас по водорослям. Що ж, потрохи просуваємось по риболовлі. Тут головне все поетапно і правильно робити. Друзі, далі у нас, естественно, закорм. Давайте подивимось, що у нас сьогодні по закорму. Це у нас крильове масло, завжди must have на кожній риболовлі. Пуфіки це у нас під наживку. Сама база це інтеркріль, халва, преміум серія карась, саме карасьова прикормка направлена. І, звісно річ, ми додаємо зернові. Якщо ми хочемо, щоб гарна рибка, крупна, крупний карась, можливо, і лінь підійшов, обов'язково зернові. У мене є мікс подріблений з тигровим горіхом від 3KBaits. На минулій риболовлі відпрацював на всі 100. Навіть лінями непогано піймали. І також я ще додавав пшоно. Це зерно, але таке більш дрібне. Ну, коротше, оця зв'язка у мене, от прикормочка, зерно отаке у мене на минулій риболовлі стрільнуло. Хто не бачив, я ссылочку десь посилання залишу на те відео. Подивіться, я там набомбив, ну просто нормально. Як я вам кажу, майже на кожній риболовлі головне з прикормкою не перебарщувати. Дивіться, я зовсім капелюшечку сипухи додаю, тому що зараз воно один до одного і буде нормальна маса прикормки у нас. Далі пшоно. Подріблений мікс тигровий горіх, масло криля. Це я його використовую завжди замість крильової муки. В принципі, одне те й саме. О, ну бачите, відразу вам скажу, зволожнювати не потрібно. Зараз сипуха трохи напитає вологу, як каже Андрюха, поп'є водички, прикормка почне виліплюватись, і все, будемо кормитись. Подивіться, друзі, яка краса у нас виходить. Отакі кульки, різноманітне зерно тут, яке тільки можна. Саме те, що нам треба. І ліпиться, гляньте як. Я ще кульки розділяю кожну на дві частини, щоб більш точніше закормитись. Чим більше маленьких дрібних кульок, тим краще ти пристріляєшся просто, коли будеш закидувати їх. Ну і все, ківочок ми бачимо. Хлоп, хлоп. Взагалі недалеко від човника все виходить. Кормимось обільненько, але без фанатізму, я ж кажу, щоб не перекормлювати. Так, споласкуємо відро. Ще отака кулька лишилась, якщо що, на докорм. Відразу покажу наживку. Це, як завжди, зв'язка така пінотіста від G-Stream, пуфіки. Сьогодні у нас медові, ще з минулої рибалки вони лишилися, класно себе показали. От. І, звісно ж, річ черв'ячок. Можна наживлятись, але, звісно, я гадаю, трохи і зарано. Тому що на підхід минулого разу ми сиділи десь хвилин 40-годинку. О, якраз пуфік такий, як треба, по розміру невеличкий. От.
Цев'йо у нас довге, тому якраз ще є місце під гарного черв'ячка. Навіть під двох. О. Оп, дивіться, як це гарно виглядає. Та ти що? Ну, спробуємо. Там уже краснопір такий на стрьомі, щоб хватати нашу наживку. Вирішив я перебазіруватися. Сидимо ми, считай, в три човни, і вже, мабуть, хвилин 40 взагалі не то, що покльовок нема, просто навіть риба не риється. Це при тому всьому, що ми зайшли в цей залівчик і жмури якісь були. Зараз спробуємо змінити локацію, перекормитися. Щось треба робити, друзі. Що ж, друзі, не вийде сьогодні приїхати на водойму і отак от на дурняка, скажімо так, наловити карасів. От, пацани там сидять, взагалі покльовок немає. Я сюди переїхав на цю затоку, от, там закормився, просто від дріб'язка відбою нема. Хвилин 20 отаке, туди-сюди, і, коротше, карася нема, сам дріб'язок, там він не зайшов на закорм. Переїхав ще трохи правіше, також перекормився, тут дещо глибше, тут 2 плюс вже глибина, навіть на боковому кивку. Він, до речі, не дуже далеко від нас, як ви розумієте, не так, як поплав. От, тому, можливо, на глибині буде щось цікавіше в плані карася. Але ж треба до глибини нам якомога швидше добиратися. Тому, можливо, я буду збільшувати вагу, щоб проскочити от саме товщу води. Карась. Да. Да. Ну, друзі, тут просто по покльовці було видно, що це наш клієнт. Перший. Типова карасьова покльовочка, підйомчик. Красавчик. Отаких би нам штучки 3 на пательню було б то, що надо. Дивіться, який красень. Дивіться, який красунчик. Та ти що? Да, звісно, чернуха поки що об'їдає, просто жесть. Так, а нам відро сьогодні не потрібно, тому що у мене є такий садочок. Ще відносно новенький, нещодавно його купив. Саме для таких рибалок з човника, та й не тільки. Оп. Зараз треба пацанам набрати, сказати, що у мене перший пішов, бо вони сидять, можливо, взагалі по нулях. Алло, Геннадій.
Да, Сергій, що там?
Ну, я першого піймав тільки що, хвилини дві тому.
Да, Андрюха тебе як предсказує.
Чого?
Каже, це дзвонить, що піймав. Хороший?
Ти середній, не крупний, не дрібний, такий в півтори ладохи, чесний гарний карасик. Ну він тут хоча б риється, я тобі скажу, я закормив і через хвилин 15 він почав ритись. Так що дивіться, якщо у вас зовсім печально, ну я б радив переходити сюди. Якщо є предпосили, що теж риється, то дивіться самі. Та що таке? Ви бачили покльовку? Блін, покльовка 100% карасьова, друзі, що таке? Так, зараз трошки змінимо тактику. У мене мармишка. Ну, мені здається, вага її не така буде увесиста, як оця свинцова дробінка. Такий свинець набагато буде швидше доставляти нашу наживку саме на дно. Давайте спробуємо спарку таку гачок і отака дробінка. А мармиху поки що відкладемо, тому що, ну, поки я на дно занурюю, у мене все, ну, половину точно обжирає. Ні, опускається точно швидше. Блін, ну все одно підхватують, підхватують по дорозі, нічого. Головне, що швидше опускається. Це вже великий плюс. Карасик. Ось він! О, це хороший, друзі, це хороший. Глянь, як скаут відпрацьовує. Ой, який лапать, да! Да, друзяки, гляньте, тільки-тільки змінив я снасть, поміняв мармишку на звичайний гачок, і відразу це приносить нам результат. Ух ти, як він плавником перечепився, там же ж плавник такий гострий, як пілка. Може перепилять ліску, 0,2 нашу. А, тому я його і відчув, як взагалі дуже крутого лаптя. Все, відчепився звідти. Отако. Тихо-тихо, мою біленьку футболочку. О, все, наш, друзяки, дивіться. Ні, ну, такий, не лапать, але підлапать. Такий в дві ладохи, чесний карась. От бачите, трохи змінив. Мені здається, він ще трошки лякався брати мармишку. Вона ж, розумієте, збита з підгрузкою. Сама тема мармишки. А тут він взяв гачок і, в принципі, не парився. Потім мені показав, що він там сидить, тим, що підняв огрузку, і все, відразу покльовка у такого кабанюри. Другий, до речі, краще. Так, пацанів набрав, я гадаю, вони змістяться сюди до мене, то що у них сама чернуха. А ми, друзі, продовжуємо.
Єсть. Єсть. Іди сюди. Красавчик, десь такий, як і перший. Розумієте, друзі, що хотів сказати? Вся прелість, гляйки бойки, вся прелість бокового кивка полягає в тому, і виграшна позиція перед поплавком. Ух ти, блін, що боковим кивком ми можемо покласти наживку безпосередньо прямо в рота рибі. Ми бачимо, де вона риється, і, відповідно, туди опускаємо нашу снасть. А з поплавочком трошки інша історія, ми просто сидимо і чекаємо, грубо кажучи, на підхід. Тут, звісно, боковий кивок виграє. Ах ти, йо-майо! Ах, підйомчик такий був. Ух ти шо! Ого, хто там? Офігеть, кабан який, я навіть відпустив. Так не з самого дна взяв. Ой, хороший. Ну це прям лапать. Це найбільший за сьогодні. Красивий. Це півкіла плюс, друзі. Гарний дядяша, дивіться. Ну, може не плюс, але півкіла тут стабільно, мені здається, є. У мене навіть, якщо не уйде зараз, є ваги новенькі я собі прикупив, тому що старі я кілька разів замачував. Вони ще роблять, але вже не дуже коректно. Дивіться, які красавчики. Це я собі, чесно кажучи, під карпову рибалку брав. От, ну, можна ж і карасів важити. Так. 450. Ну, що ж то за рибак, якщо на якихось 50 грамів не збреше. Ну, головне, друзі, що я переважив, і ви дізналися кінцевий результат. Це, мені здається, вже найголовне. Осінь вже, чесно кажучи, відчувається. Зранку і вночі вже доволі таки прохолодно, десь 15-16 градусів. Зранку я от сидів в кофті і, так, знаєте, зябко десь було. Зараз от вже під обід діло і жара пре така страшна. От навіть техніка виключається, відмовляється працювати. Бачите, вона ще чорного кольору перегрілася. Гопрошка якось більш-менш поки що працює. Тому я гадаю, всі самі крутецькі кадри з цієї риболовлі ви все ж таки побачите. Як я вже раніше казав, багато риби нам не треба, але коли клюють такі лапті, ну, чесно кажучи, поки що ще мені не хочеться рибалку кидати і приступати, переключатися на кухню. Давайте ще, мабуть, пару карасиків втягнемо. Ну, кайфово, друзі. Кайфово, коли ти бачиш, де воно пузириться, просто кивочком йому туди, йди сюди, отак, так, так, пф, ко мне.
Ось він. Ти шо, ти шо? Ото він там рівчаки нариває. Гля, який красень. Просто молодець. Як же ж ти гарно клюєш. І розмір, друзі, подивіться на цей розмір. Вони ж калібровані карасі. Майже один в один. Ну, дрібного, ви ж бачите, взагалі нема. Виключно гарний карась. Що ж ви думаєте, друзі? Я так і знав, я так і думав і предполагав, що Геннадій не витримав, все ж таки поліз руками ловить. От бачите вже, з голим торсом плаває, каже, я слабонервний, карасі мене доконали, падли такі, і я поліз. От. Андрюха, мабуть... А Андрюха теж пливе десь.
Да, піймав я карася.
Іди сюди. Та ти що, просто кайфок по відчуттям, друзі. Тим паче боковий кивок, у тебе, можна сказати, відразу йде контакт. Да, такі калібровані, цей також. Ну, можливо, грамів 400, це в ньому 100% є. Гля. Ай-яй-яй, який красень. І хлопці тут уже всі в зборі. І Андрюха підійшов, Геннадій трохи руками спробував половити, але одного карасика вловив. От. А воно ж, якщо тут і прокльовує, то що ж його бігать, руками ловить. Всі поставали на поплавок. Воно Геннадія навіть покльовка зараз бачу. Ай, хорош. Ото подача. По кивку подачі реально що на джиг. Гля, які лапті клюють. Та ти що, це вообще класний. І хто б думав, да? Зранку, я вам скажу, такі подрібніше проклювались. Обід. Такі класні карасяки. Ну все, хорош тобі. Тихо, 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 та глянь, не можу взяти. Єсть. Та він тут зачепився так, що просто капець. Отакий красень.
Хлоп. Мається.
О, це таке. А Real Fish це Real Fish.
Іди сюди. І Андрюха якраз тягне. Розклювався карасик, ви бачите.
Замішав мені прикормочки.
Які красавчики, та ти що?
Ні, карась.
Тихо, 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 єсть. Та ти що? Кльов сьогодні непоганий, друзі. Зранку, звісно, казалось, що буде дуже печально, але зараз я розумію, що карасі клюють майже в льот. Ти глянь, тут також треба інструмент. Так гачок впивається. А ось він. Яка покльовка, та ти що? Гля, і Геннадій якраз тягне. Ну, це називається просто роздача карася. Друзяки, ви бачите, це просто роздача крупного карася. Я не знаю, мабуть, сьогодні самий такий прикольний день по кльову карася взагалі на цій водоймі. Я другий раз так, що попадаю, ну, незважаючи на те, що ми з Геннадієм ловили руками. Але руками то вже не рахується, то інша риболовля. А так, звісно ж, та ти що? Треба його якось погрузити, бо... Та, ну ніфіга собі. Там карасика вже порядочна. І оце саме по рибальці, друзі, нехай буде на коня карасик. Дивіться, який красень. Я вже виважування не знімав, ви вже, мабуть, надивилися сьогодні на покльовки, на виважування такої риби. Ну, весь карась дуже класний. Ти що, я сьогодні прям кайфанув на всі 100%, навіть більше. Ну, цього кабанчика я навіть не клав у садок. Мабуть, він у нас і піде на пательню. Так, щоб він не мучився, ми, звісно річ, його усипим.
Ой, гарний клас. Та карасі просто шикарно.
Це буде на коня, буду збиратися. Зараз почекаємо, мене ще просто багато справ.
І отака от тема, друзі. Це обов'язково при жарці карася. Це просто, виходить, два різних карася жарених. Ну, скажімо так, з прорізами і без. Без прорізів, чесно кажучи, це, ну, така собі історія. Сидиш, плюєшся, вибираєш постійно ці кісточки з прорізами, просто спинку з'їдаєш і взагалі ні за що не думаєш. Бачите? Плюс до цього він набагато швидше маринується. Воно в прорізи все заходить. Соль бере хорошо, перець, але ви його і не пересолите, тому що воно відразу в олії і вижариться. Ось по факту, друзі, дивіться, у нас виходить дві отаких тушки.
Зараз ми ще разок їх споласкуємо. Водичка тут псловська, доволі таки чиста, тому можна просто отак їх і маринувати. У мене тут, бачите, цілий комплект. Це у мене перець свіжого помолу. Солимо. Солі не шкодуємо. Я ж кажу, він не пересолиться ні в якому випадку. Отак от, друзі, гарненько, прям в прорізах, щоб все попадало. Відро нам потрібне, щоб стабілізувати балон, щоб він не так гайдався. Ну, хоча він із відром доволі таки юркий. Хлоп. Офігеть, як воно все хилитається. Ви прикидаєте, якщо разом з маслом я перелью все це. Чесно кажучи, давно я такою фігньою не страдав. Ну, я буду не я, якщо не буду чудить такі історії. Пательня, можна сказати, в моменті у нас нагрілася. Моя коробочка, ви бачите, наскільки вона зручна. Так, а де? Наскільки зручна коробочка, щоб карасів панірувати. Хлоп, хлоп, хлоп. І дивіться, як ми його дістаємо. Все, перший пішов. Так, друзі, давайте. Ну, звісно, вже треба перевертати. Дивіться. Ви тільки подивіться на цю красу. Ой, а цей взагалі так, як я люблю. Гляньте, прям зі скоринкою, з хрумкою. Та ти що? Геннадій, ти там недовго, в тебе ще 5 хвилин і все, максимум. Все, давай, Андрюх.
На зв'язку, пока.
Да. Будуть цікаві рибалки, пропонуйте, я за. Яка краса, друзяки. Я гадаю, ви вже відчуваєте, як це смачно все буде. Так що, хто там біля кухні недалеко, можете поставити на паузу, сходить собі чайка заварганить і хоча б хлібушек маслицем намазать. А ось і він. Прям зі жмура. Та ти що, який красень. І ви, друзі, зацініть просто цей момент. Тут у нас вичихають карасі, вже готові, жарені. А тут у нас цей красень. Дивіться, який розмір, йо-майо. От про що можна казати? Ух ти, навіть стрьомно його підіймати. Гля.
А я вже підняв.
Ну, у мене поводков вже ж немає, таким не балуюсь. У мене просто 0,2 ліска гена, пряма.
Ну да, тут я гадаю, з такою рибою поводків і не треба ніяких. Підпасків в смислі. Так. Карасиками на базу. До баті треба завести, давно вже рибку не завозив. Так, Гена, треба ж поїсти. Вирішив я підійти до Геннадія, бо у нього таке як холодок уже прокльовується. А там ти що, жара і спека. Гена вже теж рибалочку закінчив. Підловився. Підніми, Гена, садочок. Та йо-майо, карасям би Гена і ліня сьогодні втягнув.
Да, Ленок сьогодні красавчик, блін.
Ну, лінь приблизно такий, як і ми на минулій риболовлі, да, піймали.
Як в тебе десь, да?
Та хорош. Понеслась. Просто обожнюю. Ти що? Отак от просто.
Серег, це ти паніровочки готовив, да?
Да.
На рибалці якраз проголодався.
Та ти що?
І такого. Тоді береш його отак от. Ну і все, кушав.
Та ти що? Просто ти що, ти що?
На.
І кожного разу кажу, коли ми жаримо карася. От спинка, бачите, начебто тут повинно бути багато костів. Але я беру отак от. І все. І взагалі. Опачки. Друзі, ну рахувати не буду. Але повірте мені, десяток карасів тут є. Так. Ну що ж сказати, чесно кажучи, сьогодні зранку, їхавши на рибалку, я гадав таке, штучки 3 ми з вами піймаємо, можливо 4, максимум 5. І все, і стаємо на готовку, жаримо карасика, хаванули і все чудово. Але коли ж карась заходить на закорм, ви бачили, тим паче я сьогодні ловив на боковий кивок. Це для мене, ну скажімо так, вже трошки підзабита тема. А ну, нагадайте, коли у нас на каналі був боковий кивок, ще, мабуть, з весни його вже не було. Тому я просто не міг зупинитися і такі паровози тим паче клюють, клас. Так, хто захоче подивитися версію Геннадія цієї риболовлі, посилання на канал Геннадія у мене буде в описі. Друзі, Гена зараз розкачує свій канал, тому давайте трошки йому допоможемо. А в цілому, отака у нас сьогодні вийшла рибалка, як про мене, просто плюс 100-500. Далі буде.
Так.
Оце тема.
Ой, бомба! Бля, сейчас ще тепліше, да?
Да.
Вода ще тепліша. Ай.
Це клас.
Как же ж это хорошо.
Після жаркого дня вообще.
Просто клас!